Куди ми зараз влаштовуємо жінок в Литву? Так, куди ми зараз влаштовуємо жінок в Литву? Ага. Різноробочі в кулінарний цех, напівфабрикати, крутити млинці, міста Кейдайняй, тільки денні зміни, робота 2 через 2, 3 через 3. Різноробочі на производство риби хек. Шукаємо три жінки, зарплата хороша, там до 1300 євро навіть, тільки денні зміни по 8, по 12 годин, 5 днів на тиждень. Різноробочі на виробництво м'ясної продукції, міста Кейдайняй. Чоловіки, жінки, сімейні пари. Зарплата 5,50, 5,50, 5,50 в годину з безкоштовним житлом. Робота 5 днів на тиждень, там багато годин, там буде хороша зарплата за 1200, від 1200 євро. Потім ми влаштовуємо на з організованим виїздом зі Львова завод під брендом Baltic Fish Каунас. Там іде філетування риби, робота з ножом і так далі. Тільки денні зміни, безкоштовне житло, безкоштовне харчування, плюс в перервах вам дають гаряче питьё і так далі. Температура в цеху плюс 10, плюс 12. Упаковка лосося, жінки до 55 років. Організований виїзд зі Львова на 1.09. Є 10 <clears throat> міст. Робота в цеху крабових паличок до 59 років. До 59 років. Упаковка в цеху крабових паличок. Організований виїзд 1 вересня, 15 міст. Сортування і упаковка фруктів, то же саме з організованим виїздом зі Львова. І Радуміна під Вільнюсом, м'ясокомбінат, 8 місць, виїзд зі Львова 1 вересня. Повторюсь, у нас найбільший вибір вакансій по Литві. Я працюю одночасно з різними агенціями. Дзвоніть індивідуально, він вам підберемо, що вам краще, що вам дешевше. Хочете більше годин, буде більше годин. Якщо вам 59 років, ми вас влаштуємо. Хочете працювати 2 через 2, 3 через 3, влаштуємо. Хочете крабові палички, хочете рибу, хочете м'ясо, хочете фрукти, хочете ягоди, хочете овочі. Найбільший вибір вакансій. Дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля, і встигніть залишити заявки, тому що вакансії не резинові, міста не безграничні, і треба бронювати завчасно. Зараз іде осінній сезон, сезон риби, і там будуть наповнюватися швидко набори, і ті люди, які заповнять ці набори, вони будуть і працювати осінь до Нового року. Так що встигни забронювати місце, і до нових зустрічей.